На нафтопереробному заводі у Краснодарі через атаку безпілотників сильно палає. За даними пропагандистської влади, пошкоджено технологічну установку, а пожежа виникла на площі триста квадратних метрів. Постраждалих немає. Місцеві поширюють відео та зазначають, що влучання були у декількох місцях. До того ж, реагують краснодарці спокійно, наче не залишаться без палива.
Нас бомбят. Это дичь.
Безпілотники також атакували Сизранський ен пе зе у Самарській області, після чого на підприємстві спалахнула пожежа. Місцеві жителі повідомляють про вогонь. Відповідні кадри поширили у Телеграмі. Водночас губернатор регіону заявив, що атаку було відбито, в лапках, звичайно. Ну, до речі, це вже не перша атака на Сизранський ен пе зе об'єкт. Зазнавав ударів дронами п'ятнадцятого та двадцять четвертого серпня. Завод розташований більш ніж за тисячу кілометрів від кордону з Україною і щороку переробляє понад сім мільйонів тонн нафти. Командувач сил безпілотних систем зе ес у Роберт Мадяр Бровді підтвердив ураження об'єктів у Краснодарі та Сизрані. Він зазначив, що Краснодарський ен пе зе перекачує один і один відсоток від загального об'єму виробництва нафтопродуктів в ер еф, а Сизранський ен пе зе три відсотки від загального об'єму. Мадяр додав, цитую, бензин хробачий стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко з-, згореними. Раніше стало відомо, що Куйбишевський нафтопереробний завод у російському місті Самара призупинив роботу після атаки українських дронів двадцять восьмого серпня. Про таке повідомляють російські опозиційні ЗМІ. Місцеві жителі стверджують, що підприємство атакувало щонайменше двадцять дев'ять безпілотників. А джерела Астри в ем ен ес Росії розказали, що після масованої атаки на заводі виникло щонайменше сім осередків займання. Зазначається, що один із безпілотників поцілив по установі первинної переробки нафти і вона спалахнула. Також дрон потрапив до е, естакади зріджених газів, яка також згодом зайнялася. Керівник Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко теж підтвердив зупинку роботи нафтопереробного заводу.
Загалом у серпні Україна здійснила понад десять атак на окремі російські ен пе зе. Також було здійснено одну серію з дванадцяти ударів по нафтовій інфраструктурі в регіоні. В регіоні Рязань-Волгоград, яка теж включає нафтопереробні заводи. І раніше Мадяр підтверджував, що за два тижні серпня виробництво пального в Ерефії зменшилося на майже двадцять п'ять відсотків. А речниця Білого дому Керолайн Левітт двадцять восьмого серпня зазначила, що серпневі атаки України спричинила втрату близько двадцяти відсотків потужності російської нафтопереробки. Ну, про те, що наші удари ефективні, свідчить те, що низка регіонів вже запровадила обмеження на продаж бензину, біржова ціна якого досягла рекордного максимуму. Намагаючись врятувати ситуацію, російська влада продовжила заборону на експорт бензину щонайменше до кінця вересня. Вона поширюватиметься на всіх експортерів без винятку, зокрема йдеться про виробників нафтопродуктів. А низка регіонів вже запровадила обмеження на продаж бензину, біржова ціна якого досягла рекордного максимуму.